Емоції ми, ми зайшли на рівну арену. Ми це відчули відразу. тут Таура, тут все банера, плакати, все наше, все рідне. Тому емоції тільки позитивні. Тому що я ще раз повторююся, це все наше, це все рідне. Ми тут будемо приймати суперників і якомога більше перемагати для наших рідних стін, для наших вболівальників. Ну, ти ж сам, можна сказати, дніпрянин, мабуть, був у старому залі. І можеш, в принципі, відчути цю різницю. Так, довелося пограти тут ще, коли лежали доски, а зараз тут високоякісний паркет, тому різниця, різниця дуже велика, і це, це, якби, це, це приємно, що наші президенти зробили нам такий зал, де ми можемо е, грати і відчувати кайф від самого покриття. Ну і сам що відчув після гри, що скаже болівальникам. Це неймовірно фантастично. Я не знаю, які ще слова підібрати. Наших болівальників було дуже гучно чути. Це дуже приємно, як для нас, так і для самих них, тому що вони підходять до нас, питають: чи нас було чутно, чи нас не було чутно. Їх було дуже чутно. Їм велика подяка. Ми будемо тільки, тільки більше їх запрошувати на наші матчі. Ми віримо, що вони будуть відкладати всі свої справи і приходити підтримувати нас в тяжких матчах. Дякуємо, удачі. Дякую.